Вот эта вот железяка, собственность громады, которая дана в аренду Живилко Владимиру Петровичу.
Громади? Кому? Сьогодні у нас 13 вересня 2023 року. Спробую зараз поїхати в село Калаглія та подивитися, в якому стані перебуває водонапірна вежа, яку я, як журналіст, виявив ще у травні місяці з екологами, як незаконний об'єкт, яким користувалися незаконно мешканець села Калаглія Живілка, який продає цю воду, видобуває її незаконно і взагалі все робить незаконно. Побачимо, пройшло 4 місяці, що з цього вийшло. Ми знаходимося у селі Калаглія біля скандальної башні, яку незаконно використовував або і продовжує використовувати, нам це поки невідомо, місцевий мешканець села Калаглія Живілко. Кримінальна справа по факту незаконного використання цієї водонапірної башні порушена, триває експертизи, справа триває. Ось, бачимо, башня включилася, насос, тобто вона функціонує. Тобто башня включилася насос, вона функціонує. Це означає, що воду з башні беруть. Але хто бере, поки невідомо, адже з травня місяця, коли я це виявив, я жодного разу не чув на сесії ніякого питання про взяття башню у свою власність і ніяких комісій не створювалось. Тобто вона не потрібна Овідіопольській селищній раді чомусь, але продовжує функціонувати. Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, якова судьба водонапірної вежі, яку ми тоді у травні місяці виявили як незаконне використання її жителям Живілка? Що робиться з цією вежею наразі?
Ну, наразі селищна рада упорядковує всі документи на дану вежу. А про слідство мені нічого не відомо. Ніяких документів.
Ні, ну слідство, я розумію, це вже...
Ні, та підготовлюються документи згідно чинного законодавства, упорядуються.
Да. А які?
Ну, наразі хто використовує цю вежу?
Наразі так і продовжують використовувати люди.
Тобто Живілка продовжує продавати воду незаконно і отримувати прибуток.
Я навіть не знаю, чи він ну, я знаю, що користуються нею люди, чи він продає, чи вони ну, сплачують йому кошти, на дані мені невідомо.
Ну, там же ж якась енергія потребляється, що не може безкоштовно її віддавати.
Ну, електроенергія, яку там використовується, теж, мабуть, людська, тому що вони не користуються. Договір, ну, мені невідомо, звідки вони беруть електроенергію для використання.
Хорошо. Для оформлення права власності, які кроки зроблені? Земельна ділянка, готується проект відводу.
Цим займається селищна рада.
А хто, який спеціаліст селищної ради, от конкретно, я приїду, зараз мені покажуть, от зроблено то, то, то.
Наразі я знаю, що були запити в інститут для того, для технічної документації, для паспорта на дану вежу. Ну, там мають бути укладені ну, упорядчі документи для.
Ну, прізвище працівника, хто чим цим займається.
Ну, займався Павло Анатолійович
Це Залива?
Залива. Так. Можливо, я помиляюся, але займався на тому часі, коли я знаю, то займався Павло Анатолійович.
Заступник. Хорошо, дякую, підійду Павлу Анатолійовичу.
Будь ласка.
Добрий день, я був в Калаглії. Водонапірна вежа, якою користувався Дживілка незаконно. Порушення кримінального провадження, там відеорозслідування. Я був у Кучеренку старости, вона не може пояснити, хто наразі в селищній раді займається цим питанням. У нас є спеціаліст, який це питання розглядає, щоб цю вежу забрати на баланс селищної ради.
Я зараз не готова вам сказати місто населення.
Ну, просто вона сказала, що Залива займався. Я зараз був у кабінеті, де Залив сидить, його зараз немає.
Ну, я цим питанням теж не займалася.
Юля повідомила, що Залива вже не займається, тому що він був заступником, тоді він займався. Зараз він не заступник, він не займається. Ви теж цим питанням не займаєтеся.
Наразі, да, цим питанням я не займаюся.
Тобто ЖКХ не займається, архітектура не займається, староста не займається. Тобто справа в тому, що башня використовує, продовжує працювати. Знаєте про це?
Ні.
Я вам повідомляю, башня працює, я був там сьогодні, вона, насос включається, хтось добуває цю воду, куди дає, за гроші, безкоштовно, мені невідомо. Але ж на території Овідіопольської селищної ради продовжується незаконне використання водонапірної вежі.
Я вас зрозуміла, так.
Будь ласка, я вас дуже прошу, вже виявили, проведіть якусь роботу, заберіть цю вежу, оформіть ці документи, земельну ділянку давайте, хоч приймемо на сесії рішення, да, ну, за селищною радою закріплюємо.
Я вас зрозуміла.
Ну, якісь...
Я вас почула, так, займемося тим питанням.
Дякую, до побачення.
Побачення.
Ось це і називається справжній бардак. Як бачимо, ніхто не знає, що робиться У господарстві Савельєвої Лідії Іванівни. Вежа продовжує працювати. Я впевнений, що вона працює на ту ж саму людину, як на кого і працювала, на Живілка. Ніхто на це не звертає уваги. Кучеренко, староста Кучеренко повідомила, що займався Залива, але Залива вже не заступник, тому він не займається, його не було на місці. Всі мене відправили до відділу ЖКХ та архітектури, де та сама Колоскова, яка виписує ці незаконні паспорти прив'язки, і точно так само незаконно вона поводиться і у цьому випадку. Ніхто нічого не робить. Водонапірною вежею продовжує користуватися, ну, справжнім словом, що можна називати цих людей злочинцями, але ж коли тебе вже виявляють, показують, порушують кримінальне провадження, а ти продовжуєш цим займатися, то вже просто справжній злочин. Все це відбувається саме тому, що в господарстві Лідії Івановни проходить справжній бардак, але вона не любить критику, тому взагалі не задоволена нашими репортажами. На жаль, просто констатуємо факт. Справжній бардак в господарстві Овідіопольської громади. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.